Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про статтю, яка вийшла в газеті The Washington Post, і вона вийшла з таким трохи провокативним заголовком. Українські чоловіки за кордоном висловлюють гнів через тиск, щоб повернутися додому для участі у війні. Я думаю, це має бути цікаво. Я посилання на оригінал залишу в описі під цим відео, щоб кожен міг зайти і сам ознайомитись. І давайте зараз розберемось, про що ж писали в цій статті і е, хто саме висловлює гнів через цей тиск. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Також вдячний за вашу підтримку. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами та допомагаєте канал розвивати. Отже, українські чоловіки за кордоном перебувають під тиском, оскільки Київ готується ввести в дію закон про мобілізацію, спрямований на призов вкрай необхідних, необхідних солдатів. В чому е, якби, е, головна ідея? Е, в тому, що е, раніше <clears throat> про питання мобілізації, про, про питання там чоловіків з України, е, про їх повернення і так далі говорили, і е, можна було щось почути в інфопросторі в Україні, зрозуміло, і максимум в якихось там приближених до України е, територіях, таких як Польща, Німеччина, там Литва і Чехія. Далі взагалі більше ніхто про це не говорив, і я взагалі не думав, що е, така велика газета, як The Washington Post, буде робити якісь, е, скажімо так, подібні статті та проводити цілі розслідування навіть так, бо вони знайшли дуже багато українців по Європі і брали в них коротенькі інтерв'ю. Ми зараз також про кожне з них поговоримо. Оскільки Україна відчайдушно потребує солдатів для зміцнення своєї розваленої оборони проти вторгнення Росії, це переклад автоматичний, тому може бути трохи дивні слова. Українські посольства тимчасово призупинили консульські послуги для чоловіків призовного віку, створюючи новий тиск на них, щоб вони повертались додому воювати. При призупинення надання послуг громадянам, таких як відновлення паспортів, видача паспортів, призначене як попередній крок до нового закону про мобілізацію, який набуде чинності вісімнадцятого травня. Він вимагатиме від усіх чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років оновлювати свої особисті дані в місцевих призовних комісіях, тобто в Т Ц К протягом шістдесяти днів. Воєнний стан, який діє з початку російського вторгнення в лютому двадцять другого року, забороняє залишати країну чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, але багато чоловіків, які боялись відправки на фронт, втекли, отак пишуть. Тисячі інших <clears throat> вже жили за кордоном. Тепер всі вони зазнають тиску за новими правилами, які можуть обмежити пересування.
Що, як на мене, дуже цікаво, що газету Washington Post читає, в принципі, весь світ. І була також така дилема, що більшість пересічних громадян всіх країн світу взагалі не знали про те, що кордон України для чоловіків закритий і що чоловіки призовного віку не можуть виїжджати з країни. Бо з якби, всіх міжнародних інтерв'ю постійно говорилось про те, що так, можна без проблем заїхати, виїхати і так далі. От. І зараз після публікації якби такого стану речей, фактично реального, тепер весь світ буде свідомий того, що такі обмеження є. Це не добре, не погано, просто це такий факт, що от тепер якби The Washington Post про це сказав, хоча раніше, так, у нас вже третій рік іде війна, третій рік фактично ці кордони закриті, але при цьому раніше жодних слів про це не було. Але так як зараз якби це питання стосується тих чоловіків, які знаходяться і в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді, і в інших країнах світу, дуже віддалених, то я думаю, саме через це вони почали е, збирати цю інформацію. Ми, відчу, ми відчули, ніби землю виривають з-під нас, сказав сорокадвохрічний киянин Олександр, який зараз проживає в Австрії, що Україна більше не хоче нас підтримувати. Як і інші чоловіки, е, опитані для цієї статті, Олександр погодився говорити за умови, що його будуть називати лише ім'ям, оскільки він боявся бути... Е, так, е, боявся бути, ну я так боявся отримати осуд якийсь, і всі, хто давали інтерв'ю, вони просто або називають свої імена, або, можливо, навіть і імена ці є зміненими. Прихильники закону про мобілізацію кажуть, що чоловіки, які живуть за межами України, а їх потенційно можуть нараховуватись сотні тисяч, так, там деякі цифри вже лунали навіть шістсот-сімсот тисяч таких чоловіків, недостатньо підтримують свою країну в момент найбільшої потреби. Тут одразу питання риторичне, як, виріж, як взагалі визначити достатність цієї підтримки? Дуже цікаво почути, можете написати в коментарях. Українські чиновники наполягають, щоб закон про мобілізацію додасть призову справедливості, усунувши багато винятків і спростивши процес призову. Вони також кажуть, що уряд терміново, уряду терміново потрібна е, точна інформація про тих громадян, які придатні до військової служби і знаходяться за кордоном. В Україні чоловіки, які е, нададуть свої дані до призовної комісії, отримають документи, які потім е, будуть потрібні для пред'явлення під час будь-яких офіційних справ, зроблених, які будуть робитись в Україні, таких як реєстрація шлюбу чи отримання водійських прав. Тим, хто проживає за кордоном, для отримання консульських послуг знадобляться такі ж самі документи. В телефонному інтерв'ю Олександр, який жив в Австрії ще до вторгнення, сказав, що почувається переслідуваним, наче український уряд полює на нього. Це було зроблено як рух. Іди до біса, ми зараз е, вас спіймаємо, щоб вам було погано, і покараємо після цього. Ось якось так. Я не боюсь померти, додав Олександр. Я найбільше боюсь бути схопленим і зазнати тортур в полоні.
Інші чоловіки, на яких діяла ця політика, висловлювали подібні, подібний гнів і вимоги закону про мобілізацію проливають нове світло на поглиблення розриву між тими чоловіками, які пішли на передову, і тими, хто не пішов, між сім'ями, чиї близькі щодня знаходяться під загрозою, і тими, хто живе безпечно, в деяких випадках за багато тисяч миль від України. Тобто бачимо, ну, я взагалі, дивлячись так на те розмірене життя, яке далі триває там в інших країнах Європи, наприклад, в Італії, в Іспанії і так далі, я не можу собі навіть представити того, що ці люди будуть сприймати повноту і всю серйозність цієї статті належним чином, тому як деяким людям це просто не вкладається в голову. Якось так. В разі успіху закон про мобілізацію може забезпечити сотні тисяч нових солдатів для військових зусиль. Війська, які вкрай потрібні, щоб зупинити нещодавнє просування Росії, і про це говорять українські чиновники. Наступне. Жодних обмежень або примусового повернення громадян України будь-якої статі чи віку до країни, яка перебуває в стані війни, не буде. Ми про це також говорили. Це заявляла віце-прем'єр-міністр України Ольга Стефанішина в коментарі, який вона давала Deutsche Welle, такій газеті, але вона додала: немає легких рішень в питанні війни і давайте не забувати, що війна триває і ми повинні її виграти. Е, от, в загальному якби це виглядає так. Е, і що хочу ще сказати, що е, дуже мені цікаво просто, що стало підґрунтям для е, написання цієї статті. Я думаю, що просто е, якісь українці, які проживають за кордоном, почали засипати газету The Washington Post та інші газети також подібними повідомленнями на електронні листи, що от така ситуація, розпо... дайте, ну, якби, давайте поділимось нею і так далі. Е, от, е, якось, бачите, вони познаходили людей в різних країнах світу, от, і з кожним з них поспілкувалися. От тридцятивосьмирічний Андрій, який живе в Польщі, каже, що вважає, що українська влада діє імпульсивно. Я відчуваю, що країна, яку я люблю і кохаю, поводиться як незрілий, ображений підліток, сказав Андрій. Друзі, і це написано в The Washington Post. Я завжди позиціонував і позиціонуватиму себе як українець в всіх ситуаціях, сказав він. Але якщо держава вважає мене зрадником, я повинен визнати, що це для мене зараз є дуже неприємне відчуття. Також говориться про те, що через декілька тижнів після того, як український парламент ухвалив закон про мобілізацію, ця міра продовжує викликати стільки запитань, скільки і відповідей. І багато українських чоловіків намагаються зрозуміти, що це може означати для них особисто, так, бо цей закон фактично він Зараз оці обмеження консульських послуг – це страшно тільки тим, хто не встиг замінити паспорт. Хто має ще якісь там декілька років в цьому паспорті, то в принципі для них нічого не змінилося, так? Але бачимо, що Washington Post про це не, не написав. Закон створює окремі проблеми для тисяч людей, які втекли, щоб уникнути призову в армію, потенційно залишаючи їх там, де вони є, змушені подати заяву на надання притулку або е, якогось міжнародного захисту. Ось про це тако, також говориться, що щось подібне, е, скоріш за все, будуть використовувати українці. Деякі чоловіки сказали, що розуміють позицію уряду. Наприклад, тридцятип'ятирічний Савелій, який живе в Лондоні, сказав, що уряд був змушений вибрати е, варіант з найгірших варіантів, які взагалі є. Дещо з цього стосується відновлення якогось балансу, сказав Савелій. Е, несправедливо, що чоловіки в Україні змушені зараз так жити. Він додав, є відчуття, що ми, чоловіки, які живемо за межами країни, маємо більше привілеїв і свобод. Але ситуація не є чорно-білою, сказав він. Також є люди, які все ще живуть в країні, які вдають, що зараз війни немає. І люди, які живуть за її межами, які щодня працюють, щоб підтримати Україну. І справді це так. Є люди в Україні, які ми бачимо навіть там в різних TikTok інтерв'ю і так далі, де люди просто кажуть, я не цікавлюсь політикою, мені взагалі не цікаво, що там відбувається. І є люди, які взагалі навіть не знають про маріупольську трагедію, так, яка сталася на початку війни. І точно так само є люди, які проживають за кордоном і які постійно допомагають Україні чим можуть. Хтось донатить, хтось сплачує податки, хтось збирає якусь гуманітарну допомогу. Тому тут бачите, бачимо також, що є така думка, що не варто розділяти людей на тих, хто в країні, і на тих, хто за кордоном. Бо ті, хто кому все одно, вони є як в Україні, так і за кордоном. І точно так само ті, хто допомагає, є як в Україні, так і за кордоном. Європейськ, тут також говориться, говориться про те, що е, європейські чиновники розділилися щодо перспектив повернення чоловіків мобілізаційного віку в Україну. Е, навіть там всередині тієї самої Польщі ми бачимо, що, наприклад, міністр внутрішніх справ говорить, що чоловіків повертати ніхто не буде. Натомість міністр оборони говорить, що чоловіків всіх потрібно повернути. В Литві президент і прем'єр-міністр сказали, що чоловіків потрібно повернути. В Німеччині буде засідання, де також буде розбиратись зараз повернення чоловіків мобілізаційного віку в Україну. Хоча буквально тиждень тому вони говорили, що жодних повернень Німеччина не планує. От, і така досить, тут вон, ця стаття, вона ще є дуже і дуже велика, я не буду вже там за все підряд говорити. Я залишу просто посилання в описі під цим відео, нагадаю, щоб кожен з вас міг зайти і переглянути всі інші деталі, їх тут дуже багато, вона вийшла така досить обширна, і я особисто дуже здивований, що взагалі така стаття вийшла. А чи добре, чи погано, що така стаття вийшла і тепер весь світ буде розуміти оцю проблему, Рішати тільки вам, свою думку пишіть в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Також запрошую вас долучитись до мого Telegram-каналу, кого там ще немає, посилання також буде в описі під відео. Дякую всім, до нових зустрічей!